Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Майже половина громадян України асоціюють державу з корумпованою владою та війною. Такі результати опитування, проведеного компанією Т Н С для Інституту світової політики, оприлюднені сьогодні. При цьому майже чверть опитаних називає владу неефективною. Водночас чиновники високого рангу вважають, що Україна є прикладом для всього світу, як можна реформувати країну за вкрай несприятливих умов, коли на кордонах доводиться захищатися від ворога, а всередині боротися із розбалансованою економікою. Чому на Печерських пагорбах і у містах і селах думають по-різному, про це запитаємо у віце-прем'єр-міністра, міністра будівництва та житлово-комунального розвитку, <laughs> регіонального розвитку та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка. Добрий день.
Доброго дня.
Процитувала ваші слова з одного з привітань. І, власне, що саме вам вдалося зробити таке, чим би ви могли пишатися у випадку чого?
Ви знаєте, я от ключове е, слово, яке ви сказали, да, це розвиток. І от саме головне, я асоціюю своє міністерство, да, яке я керую, напрямки, якими я займаюся, реформою ключовою, яку я вважаю саме найактивнішою і саме такою серйозною і основною в нашій державі, це реформа децентралізації, це питання розвитку, тому що децентралізація – це просто інструмент, да, для того, щоб розвивати регіони, для того, щоб підсилити вплив громадян на владу і, саме головне, підсилювати роль місцевого самоврядування. І чому ми кажемо про те, що практично сьогодні уряд рухається по напрямку реформ і виконує завдання, які конкретно виписані в стратегії сталого розвитку, в коаліційній угоді, в програмі дій уряду. У нас є конкретна маршрутна карта, за якою ми рухаємося, і питання
Добре, от з цієї маршрутної карти, що зробив особисто Геннадій Зубко?
дуже важливі речі, які стосуються саме децентралізації. У нас на сьогоднішній день практично прийняті всі закони, які дозволяють об'єднуватися громадам для того, щоб створити ефективне управління і забезпечити його економічну ефективність на території України. І саме головне, цим громадам передати ті повноваження, які на сьогоднішній день всі чекають. Ми вже зробили те, що практично з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року передали бюджетну децентралізацію, і практично ті гроші, які раніше віддавалися на Київ, вони залишаються на місцях. І бюджет розвитку практично був збільшений на тридцять чотири мільярди гривень. І сьогодні вже ми можемо планувати в місцевих громадах не тільки сьогоднішній рік, дві тисячі п'ятнадцятий, вони вже бачать шістнадцятий, сімнадцятий.
Добре.
І тут дуже важливі речі, які стосуються, да, з приводу подальшої роботи. У нас на сьогоднішній день вже є вісімдесят сім об'єднаних територіальних громад, які конкретно двадцять п'ятого жовтня отримують нові органи місцевого самоврядування, які зможуть, згідно нових змін до Конституції, отримати виконкоми. І саме головне – рухатись до того, щоб мати повні повноваження управління на своїй території.
А якщо я у вас запитаю, а якщо я у вас запитаю про шість територіальних громад, які були утворені на Донеччині, і там було вчора розпорядженням Павла Жебрівського, голови е, тимчасової військової адміністр... військово-цивільної адміністрації, е, сказано, що вибори там будуть не двадцять п'ятого жовтня, а двадцять дев'ятого листопада. Це як?
А от тепер переходимо до того, що все-таки ми знов пам'ятаємо, що ми знаходимося під тиском військової агресії, да, є зона АТО, яка визначена законом, і, на жаль, ми були вимушені, ще раз кажу, вимушені, да, в зв'язку з тим, що ще в червні місяці дві тисячі чотирнадцятого року практично розпустилася Луганська обласна рада, в вересні місяці перестала існувати практично обласна рада Донецької області, і вимушені були забезпечити безпеку громадян, а також управління на цій території, створивши військово-цивільну адміністрацію. І тому сьогодні, та, саме голова О Д А приймає рішення про створення таких об'єднаних територіальних громад. Те, що стосується...
Тобто це не волюнтаризм, що вибори будуть там двадцять дев'ятого листопада?
Тепер переходимо до дати виборів. На сьогоднішній день у нас діє один закон для всіх територій. І там, де сьогодні управляють військово-цивільна адміністрація, і там, де управляють у нас сьогодні органи місцевого самоврядування. Два рішення, яке приймається, це про створення об'єднаної територіальної громади, його ухвалює або військово-цивільна адміністрація, або орган місцевого самоврядування. І друге рішення – це те, що на вибори вже піде об'єднана територіальна громада. Дату виборів у нас сьогодні постановою Верховної Ради затверджують народні депутати, які чітко указали дату для всієї країни двадцять п'ятого жовтня.
То як тоді розцінювати рішення Павла Жебрівського? Він підпорядковується Кабінету міністрів.
Я думаю, що на сьогоднішній день це його рішення повинно бути скоректовано. Те, що він створив шість об'єднаних територіальних громад, це дуже добре. І те, що вони повинні йти на вибори двадцять п'ятого жовтня, це також зрозуміло за згідно чинного законодавства України, яке діє на сьогоднішній день.
З іншого боку, там говорять про те, що на територіях підконтрольних Україні, але близьких до зони, до зони бойових дій, невідомо, чи будуть проходити вибори, чи не будуть проходити вибори. Хто, коли і як вирішить, безпечно чи небезпечно це.
Я вам дуже вдячний за це запитання, тому що саме безпека громадян буде визначати можливість проведення на підконтрольних Україною територіях, а також на той території, на якій сьогодні є і вважається лінія зіткнення, можливість проведення виборів. Чому? Тому що ви бачите за останні практично тижні, да, які підсилення бойової е, такої йде активності сепаратистів, так, які сьогодні практично обстрілюють і сьогодні страждають і мирні мешканці, ви бачили це по Сартані, що відбувалося. Да? І тому сьогодні говорити про те, що коли перебувають в зоні АТО у нас на сьогоднішній день три області, ми про це не забуваємо, да, що і Донецька, і Харківська, і Луганська область, максимальне завдання сьогодні голів ОДА і військово-цивільних адміністрацій – це безпека громадян. Саме безпека громадян буде, буде доводити про те, що потрібно не тільки забезпечити безпеку на день голосування, а потрібно забезпечити абсолютно волевиявлення в виборчому процесі, для того, щоб не залякували Д Р Г наших мешканців, яким чином голосувати, як себе поводити.
Добре, але як і хто?
Щоб сьогодні не залякували ті, хто каже, що кожен дня може бути здійснений обстріл або військова агресія. Тому на сьогоднішній день є питання безпеки. Військово-цивільна адміністрація сьогодні, дивлячись на сьогоднішню ситуацію, заперечують проведення виборів. Да, ви бачили висловлення і Туки Георгія, так, і Павла Жебрівського.
Так, так.
І я їх розумію, тому що, ну, часто буваю в зоні АТО, знаю, що на сьогоднішній день їх завдання в першу чергу це не допустити взагалі втрат серед мирних громадян.
Але хто і коли от вирішити, там безпечно чи небезпечно? І чи не буде так зроблено, що ми вирішуємо проводити вибори, потім бачимо, що кандидат А програє кандидату Б, і вибори скасовуються?
Я думаю, що вибори як призначаються, так, а також і скасовуються Верховною Радою України нашими народними депутатами. Да, і такі вкрай важливі рішення також будуть прийматися на такому вищому рівні, і це не рівень військово-цивільної адміністрації на сьогоднішній день призначати або відміняти. І сьогодні вони можуть тільки забезпечити безпеку громадян і дати інформацію, яким чином відбуваються ті чи інші події, які унеможливують або навпаки дають можливість провести вибори на відповідній території.
чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Ми говоримо з віце-прем'єр-міністром Геннадієм Зубком. Ви можете ставити свої запитання за цим телефоном. Нагадаю, код Києва нуль сорок чотири. До речі, у місті Щастя Луганської області, яке постраждало від обстрілів, за кошти місцевого бюджету зараз відновлюють соціальні об'єкти. З ремонтом приватизованого житла є проблеми. Київ, як кажуть місцеві мешканці, не допомагає, а використовувати гроші місцевого бюджету поки що не дозволяє закон. Е, пропоную подивитися, як там живуть люди.
Вылетели все три окна было. Но там стекла, как бы рама уцелела, а здесь ни рам, ни стекол нету.
Ну и по сегодняшний день нету никаких продвижений, что сделали в феврале месяце и по сегодняшний день. Все так же доски стоят, все так же ветер дует.
В Киеве было озвучено, что все по- получат э, компенсацию за счет государственного бюджета. Э, Пока в город Счастье компенсация людям за разрушенное жилье с государственного бюджета не пришла. И мы сейчас э, ищем возможности, каким образом с местного бюджета восстановить людям окна.
І от в таких ситуаціях, звичайно, будуть агітувати проти влади. Як ви вирішуєте ці питання?
По-перше, я хочу сказати, що от ми, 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 ми бачили виконуючого обов'язки міського голови, да, який дуже правильно сказав речі.
І, власне, правильно робитимуть, якщо агітуватимуть проти, бо не зроблено. Так.
Да. Є державний бюджет, який спрямував на сьогоднішній день сто п'ятдесят мільйонів гривень на субвенцію Луганської області, який спрямував практично два і шість мільярда на підтримку взагалі регіональних проєктів, але є і місцевий бюджет, який повинен виконувати свої зобов'язання. Я ж не просто так починав з питання децентралізації і передачі бюджетних повноважень саме місцевим органам самоврядування. І не просто говорив про те, що на сьогоднішній день Станично-Луганська практичний район має на своїх рахунках двадцять мільйонів гривень. Це та інформація, яку ще давав мені Геннадій Москаль, коли він передавав повноваження Георгію Тукі. Тому є сьогодні питання і можливості місцевого бюджету. Саме допомога громадянам – це питання місцевої громади і міського бюджету. Те, що в нас з резервного фонду виділя-, виділялися кошти і на Маріуполь, і на Краматорськ, ви знаєте, що після обстрілів виділялися конкретні кошти.
Так, але якщо люди з грудня живуть без нічого, то
І на сьогоднішній день, да, от дуже важливо, щоб ми розуміли чітко от, відповідальність кожного. Держава і сьогодні хоче і передавати повноваження, і міські, місцеве самоврядування хоче їх брати. Но є питання розмежування, і сьогодні той же міський голова, який був на екрані, він повинен подивитися чітко, що є в бюджеті, звернутися до військово-цивільної адміністрації і гроші для допомоги таким громадянам надати. Поточний ремонт, практично ви бачили, і по Донецькій області, і по Луганській області виконувався за рахунок місцевих бюджетів. Сьогодні те, що держава могла дати в умовах обмеженості, чому? Тому що ми максимально, максимальну кількість грошей залишили місцевим бюджетом, забравши наверх тільки те, що повинні були забрати. І також передавали. Тепер я хотів би ще одне дуже серйозне питання зазначити, що на сьогоднішній день держава передає не тільки субвенції, держава не тільки передає фонд регіонального розвитку, а ще й залучає від міжнародних фінансових організацій кошти для того, щоб підтримувати системи життєзабезпечення, соціальні об'єкти, державні установи.
І тому я думаю, що тут повинна бути спільна праця. Я думаю, що саме головне,
Але при цьому, але й при цьому кажуть, що іноді ці гроші надходять так, от з, з гори надходять так, що їх немає як вже освоїти, не встигають.
я вам скажу більше, да, на сьогоднішній день е, Луганська область, на жаль, виступила одна із такої сьогодні дуже мало ініціативних з приводу можливості інвестиційних проєктів. Дуже амбітний проєкт – це був е, обласна лікарня, яка буде перенесена в Северодонецьк, і е, дитяча лікарня обласна, яка повинна бути перенесена в Лисичанськ. Але є і питання, які стосуються взагалі допомоги громадян. Вона дуже велика на сьогоднішній день, і я би не хотів би сьогодні, да, отак от просто в ефірі, давати дуже прості відповіді на дуже складні запитання. Чому? Тому що люди вірять і люди сьогодні сподіваються. Але те, що сьогодні потрібно дійсно визначатися, де потрібна допомога держава, да, де потрібно заплатити компенсацію, але з яких коштів? Або з коштів місцевого бюджету, або з інших джерел, які можуть бути залучені, це потрібно говорити.
Зрозуміло. Зараз почуємо, яке складне чи просте запитання прозвучить за телефоном чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Добрий день, слухаємо вас.
Добрий день. Михайло з Дубна вас турбує. Питання таке, чому уряд вважає, що він діє високоефективно, зміни, реформи, а простий люд, типу того самого Михайла, вважає, що практично зміни не відбуваються і не бачимо перспективи.
Доброго дня. Будь ласка, яка область? Я не почув.
Дубно, Рівненська.
Рівненська область. Дуже, дуже приємно. До речі, Рівненська область одна із там перших затвердила перспективний план по децентралізації. Так? Я можу сказати тільки про одне. Да? Те, що прийняття законів, це не означає, що жити стане краще вже завтра. Потрібно говорити правду про те, що ми вийшли на дуже довгу дистанцію від прийняття законів до їх імплементації. Але з іншого боку, на жаль, реформи сьогодні в країні сприймають тільки як збільшення зарплат, збільшення пенсій, скорочення робочого дня і такого іншого. Я можу сказати, реформа – це важкий процес. І важкий процес, тому що це практично операційне втручання в хвору людину. Хвору людину, яка на сьогоднішній день практично житлово-комунальне господарство нічого не робилося, так? Не робилося нічого в напрямку взагалі місцевої інфраструктури. І сьогодні люди задають питання, коли буде взагалі зміни на найкраще?
Ну коли?
Питання дуже непросте. Чому? Тому що якщо ми будемо говорити про те, що все, ми вже зупинили падіння економіки, ні, сьогодні економіка продовжує стагнувати. Але сьогодні ми повинні зробити тільки ті речі, які дозволять зберегти робочі місця, дати можливість працювати і дати можливість платити заробітну плату.
Добре, стосовно збереження робочих місць, мені на мережу Facebook надходять запитання. Працевлаштування дорослих, робота в тих е, місцях, де переселенці переїхали з окупованих територій або на тих територіях, які відновлюються. Працевлаштування
Я вам скажу, я вам скажу, що дуже серйозне навантаження сьогодні йде саме на Харківську, Дніпропетровську і Запорізьку область.
Дитячі садочки?
Да? І сьогодні ми розглядаємо додаткове питання фінансування іменно з міжнародних фінансових організацій соціальних об'єктів. Чому? Тому що це питання додатково створених місць в дитячих садках і в школах, а також в закладах охорони здоров'я. Працевлаштування дорослого населення – це саме серйозне питання, яке стоїть сьогодні перед Міністерством економіки, і це взагалі питання більше як розвиток малого і середнього бізнесу. Що вдалося зробити, це те, що ми залучили кошти зараз практично чотириста мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку на підтримку малого і середнього бізнесу. Вчора був у нас на уряді голова О Д А Харківської області, да, і роздивилися саме питання роботи промисловості в Харківській області, тому що по даним статистики сьогодні там є сто вісімдесят тисяч переселенців. Насправді ті, хто ще не дооформився, разом з тими, хто оформився, складають триста тисяч. Тому Харківська область має дуже потужний потенціал. Сьогодні потрібно просто разом з і губернатором, і місцевим самоврядуванням.
А хто це гальмує? Хто гальмує?
А гальмування не йде, йде падіння економіки, є військова агресія.
Угу. Зрозуміло.
Потрібно просто зрозуміти, що у нас немає сьогодні простого часу, да, де є абсолютно е, нормальні ринки.
Але з іншого боку,
Є три аспекти. Дуже, от я б хотів би, щоб сьогодні всі мешканці України почули три речі, да, які ми повинні враховувати, але це не повід для того, щоб на це списувати. Є військова агресія, да, є дев'яносто п'ять мільярдів бюджет сьогодні нацбезпеки і шість мільярдів додатково, які уряд знайшов буквально за останній час. Є на сьогоднішній день потужна взагалі гуманітарна криза, да, із якою Україна справляється на е, тих умовах, які є, тому що коли ми задали питання німцям, якщо б у вас відбувалося, якщо б з Берліна до Мюнхена переїхало мільйон вісімсот переселенців, що б у вас відбувалося? Вони сказали, це була б криза. Але є питання цієї роботи і працюємо. І саме головне, ми втратили практично ринки, да, які і промисловість, яка постачала на ці ринки продукцію. У нас зараз дуже складна ситуація в тому, що йде переорієнтація з ринків російських на ринки, які є в Європі. І це не тільки питання взагалі переорієнтації, але це і підготовка цих промислових підприємств.
зрозуміло.
Тому казати про те, що завтра буде добре, да, але всі будуть переселенці працевлаштовані, ви знаєте, є і
Питання, питання е, голосування на місцевих виборах за місцем прописки чи реєстрації для людей, які переселилися. Це дуже актуальне питання, зважаючи перед двадцять п'ятим жовтня.
воно є актуальним, і на сьогоднішній день є верифікація, да, яка поставлена Міністерству соціальної політики. Це підтвердження разом з імміграційною службою, підтвердження того, що дійсно ці люди, які переїхали, зареєструвалися, вони там живуть. І така робота, вона повинна бути проведена практично до першого жовтня.
І нам важливо, нам важливо, нам важливо от саме те, щоб ті люди, які переїхали, да, які зареєструвалися, вони змогли проявити своє волевиявлення.
Скільки людей зможе взяти участь в голосуванні з переселених?
Да? Але не забуваємо, що це місцеві вибори. Це місцеві вибори за ту місцеву владу, де людина проживає, де прописана. І тому тут питання перереєстрованих, да, якщо він перереєструвався, то він буде підтримувати саме ту владу, на території якої він зараз мешкає, яка оказує йому допомогу. Якщо людина не перереєструвалася, на жаль, вона не зможе взяти участь в виборах.
Війна – це ступор реформ чи війна – це можливість для реформ?
Ви знаєте, я скажу, що це дуже складний фактор для економіки, який, от знаєте, як дуже е, така серйозна язва, яка витягує всі соки. Да? І сьогодні це і бюджет, сьогодні це і можливості того промислового регіону, який практично ми втратили за рахунок, а це тридцять відсотків практично економіки. Але з іншого боку, це і можливості. Чому? Тому що коли є стабільний стан, таку реформу, як децентралізацію, такі зміни, такі взагалі поштовхи до передачі повноважень на місцеве самоврядування неможливі. Тому війну я тут би розсматривав в двох аспектів.
Ну, все-таки, хай би війна закінчилася, а реформи продовжувалися. Це була програма «Ваша Свобода». І сьогоднішнім гостем був, гостем був віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.